Відповідно до Указу Президента України Володимира Зеленського 16 лютого в Україні на державному рівні відзначають державне свято День єднання. Цього дня закликають підіймати національні прапори, прикріплювати до одягу синьо-жовті стрічки та виконувати Державний гімн України. Саме це свято символізує єдність українців проти нового акту агресії з боку Росії проти України. З нагоди цього свята в Світловодській громаді було проведено захід, на якому учасники заспівали гімн та склали карту України на фоні державного прапора. Саме так, на відзнаку нашої боротьби та нашої волі до свободи ми йдемо до перемоги, адже ми єдині.
Ми повинні знати і розуміти, що не тільки цей день ми повинні бути єдиними, а ще й кожного дня, згадуючи наших хлопців, які боронять нашу державу, відстоюють свободу і незалежність України, які поїхали з міста Світловодськ, зі Світловодської громади, повинні розуміти, що ми об'єднані тут, поки вони відстоюють нашу незалежність і дають можливість нам жити, працювати під мирним небом.
Ми не зазіхаємо на чуже, але й свого не віддамо. Ми маємо прекрасну армію. У наших хлопців унікальний бойовий досвід і сучасна зброя. Разом покажемо всьому світові нашу єдність і що ми непереможні.